Привіт! А сьогодні день також дуже гарний. Але мороз, мороз не спадає. Коли вже весна прийде? <laughs> Чекаємо, чекаємо, а її нема. І сьогодні я вирішив е, спробувати одну версію, щоб, ну, більш е, детально знати, чи замерзло в мене щось, заслонка, яка може в поворотних механізмах там конденсатом прихватило, чи ще щось, що не повертається. І обогрівач я ж туди не поставлю, там мені писали в коментарях, і я відповідав. двісті двадцять туди я не протягнув, туди більше, ніж сто метрів, у мене такого подовжувача немає. Це потрібно купувати або дріт, робити подовжувач, а два з'єднати все одно не хватить. У мене, у мене хватає подовжувача ось туди до <laughs> нашого місточка. Звідси хватає, але в мене там двісті двадцять є на нашому майданчику. Тому я туди підключаю, більш, більш короткий. Але не хватає. Коли поливаємо там високі грядки, у мене проведено туди, до тої верби, яку спасав. От, там в землі прокладен двісті двадцять, він сюди в мене вмикається, там ще й фонарь є. І коли потрібно, я вмикаю, і там у мене є розетка, і тоді, тоді, туди насос. Такого подовжувача у мене нема. І фен я не включу. Фен от, от акумулятора. Ну, такого у мене нема, може хто і придумав, але е, наскільки хватить акумулятора, якщо фен е, десь два кіловата бере. І я вирішив, поді... а, писали мені ще е, взяти газовий пальник. Ну, говорю, відкритий вогонь, газовий пальник. Я що, зможу його направити на обладнання туди ще щось. Ну, це, це зовсім небезпечно і не годиться. А нагріти салон, ну, а більше нема чим. <laughs> Дрова розтопити в салоні, да? Буржуйку поставити. Е, нема як, нема чим. І тому я вирішив, я ось, дивіться, зняв акумулятор з москвича. І з москвича у мене е, галогенка, бачите, і зараз поставлю, а вона дуже добре гріється, якщо її вмикнути. Ось. Ось. О, ну, даже в сонячну погоду видно, і зразу йде добре тепло. Ну, скільки ватт вона дає, стільки дає ж і тепла в основному. Тому що світло, це ж не світлодіодна лампочка, перетворюється там <laughs> п'ять відсотків.
того, що споживає. І зараз ми підемо, поставлю її туди, прямо аж туди під саму торпеду. Я ж там трішки зняв, показував. Кришку нижню, вона там на защолках. І туди підставимо, поста-, постоїть, тепло піде і, думаю, прогріє, ну, годинку-дві постоїть. А потім спробуємо запустити. Якщо це не поможе, то вже це однозначно поломка. Все. Уже, уже не замерзло нічого. І таким чином я одну із е, невідомих, як кажуть, <laughs> в нашому рівнянні, я вже виключу, і буде видно, що потрібно лізти, знімати, дивитися, що там зламалось. Можливо, контакти зносились, так як у мене в багажнику, у багажнику було, замок перестав працювати, там, а там нічого не поламалось. Там контакти стерлися, і вже двигун крутить-крутить, а контакти не замикаються, щоб його встановити. І він далі отак прокручує. І тут те же саме, він непреривно отак крутить. Я ж е, чув, да й ви, схоже, чули, що він непреривно крутить, е, чути його звук. А далі якась нам защолка, чи що воно, щолк, щолк, тобто воно не вимикається. Ну, зараз прогріємо. Якщо там конденсат замерз, то це поможе. Якщо це не допоможе, будемо розбирати. Благо мені вже підсказали, як я сказав, підскажіть, що, сказали, що як це називається заслонка і так <laughs> далі. Хтось в джі пі ті чату говорить, у мене платний, ну, у мене безкоштовний. Ну, я не задавав ще. Написав заслонка актуатора пічки салону. Ну, щось так, типу. Ну, зараз спробуємо підігріти. Якщо це не поможе і буде далі клацати, явно він зламався, потрібно буде долізти і його дістати. Там, можливо, елементарніша проблема вже таке було. Там десь контактик, десь ще щось. Його легко можна справити, можна сказати, за п'ять копійок. А купувати новий буде сотня <laughs> доларів, а то і не одна може й таке бути. Так що не стоїть зразу їхати на станцію техобслуживання. А там що? А, оце треба замінити. Ціна то ось така. Що хоч, то й роби. <laughs> Мені рекомендували поїхати. Говорю, якщо я сам не справлю, то тоді прийдеться поїхати. Ну, а що робити? А потрібно самому подивитися. Може, це займе трішки часу, але по грошам це буде Зовсім, можна сказати, ніщо. Ну, побачимо. Покажу. Зараз підемо наверх, відкриємо, поставлю. Нехай прогрівається. Ну що, поставив я вже. Дивіться. Акумулятор. Ось він тут стоїть. Я відвернув це покриття, щоб воно не мішало. Тут же зняв цю защиту, вона там відщолкується. І ось там лампочка. Поставив так, щоб вона нічого не касалася зовсім. І я вже ось рукою трогаю, а тут уже йде тепло. Так що, я думаю, спочатку думав години дві, ну, гріє непогано. Ну і так півгодинки, похоже, хай воно постоїть. Вона ні до чого не касається і впасти, в принципі, ніяк не може. Так що, думаю, все нормально. На півгодинки я лишаю оце. І там воно прогріє, і там десь щолкає. Поки я ще не знайшов, де тут пристрій, не розбирався. Але ось так воно постоїть. Зараз я закрию машину. Ну і через півгодинки прийду. Спробуємо завести. І побачимо. Якщо нічого не допомогло, то це явно не конденсат, не замерзло, не примерзло, там ніяка заслінка ця, а там явно привод відкривання, закривання цієї заслонки, або контакти, або якісь пластмаски зламалися. Ну, буде видно, ще покажу. Так що нехай поки стоїть. Все нормально, я, в принципі, не переживаю. Тут ніхто повзати не буде. Ось, так що закриваємо. Отак. І через півгодинки прийдемо. Півгодини вже пройшло. Спробуємо завести. Можливо, воно там і розігріло. Я думаю, що якщо там був конденсат і примерзло, то розігріло. Ну, все відкрилося. Дивимось, що у нас тут. Тут там все прогрівається. Ну, тут трішки тепленько. Та і в салоні. В салоні вже <laughs> не, не морозна температура. Ну що, спробуємо завести.
Завів, все продовжує клацати. Тут явно тепло і все одно клацає. Ну, я думаю, ви чуєте. Так що все, фокус не вдався, як кажуть. Забираю акумулятор, цю лампочку, і це нічого там не конденсат, нічого воно не примерзло, там якась поломка. Будемо шукати. Так що ось так. З цим відео і на сьогодні все. Дякую всім, хто в прошлому відео понаписував там рекомендації і так далі. Дуже цікаві. Я всі їх передивився, почитав і десь щось прояснили, але сам ще буду шукати, дивитися. Потрібно подивитися, знайти відео на Ютубі, як там долізти, розібрати, де воно знаходиться. А то я зняв там е- ту кришку і це все, але воно десь там ще, де воно, я не знаю. Потрібно зараз ще ось так, якщо там щось видно. От де воно там? Хто його знає, де воно там? Ну, подивимось. По-любому температура спаде, ось ще кілька днів, похоже, ну, хоча б до нуля. Спало. Полізу, подивлюся. Там пишуть проблему ви тут, їдьте на сервіси, там, ну, це, говорю, саме простіше <laughs> рішення. Потрібно його дістати, понести <laughs> на робочий стіл, подивитись, в чому проблема, де що там не так. І можна спробувати справити. І це обійдеться. Ну, да, мій час. Мені цікаво це. Вам контент <laughs> буде. І буде стоїти копійки. А так на сервіс, да, скажуть поміняти. Ми вам зараз поміняємо, платіть стільки-то стоїть деталі, а деталі на цю машину доволі дорогі. Обслуговування нормальне. Я на обслуговування на ціни їх не, <laughs> не, не дуже жалуюсь, як кажуть. А так все нормально. І я обслуговувався в обласному центрі, ну, раніше то в Києві, на, на офіційному центрі обслуговувались. Ну, якщо ми тут, то в обласному тут уже обслуговуємося. Вони ремонтують і такі машини, і набагато ще й крутіші. Там нормальний центр.
Так, не рекламую. Посилання не даю, так що <laughs> не говоріть, що це реклама. Ось так. Ну, це на крайній випадок. Якщо я не зможу з цим упоратись, то тоді прийдеться вести на сервісний центр. Я хотів їхати на сервісний центр, мені писав там комусь в коментарях, чотири тисячі лишилось до заміни масла, але там не чотири, а три, ну, три триста де-то, ну, десь три тисячі кілометрів. А зараз я мало їду, їжджу, не літо. Так що я б десь літом, <laughs> схоже, поїхав туди, ну, може, під кінець весни. А так, якщо це не справиться, то ну, я ж не буду їздити, що, що воно так клацає. Якщо сам не зможу це виправити, прийдеться їхати на сервісний центр. Так що на цьому на сьогодні все. Підписуйтесь, ставте вподобайки, кому подобається. Обов'язково пишіть коментарі. Цікаво, читаємо. Дякуємо за це. Ну все, і все буде добре. І до зустрічі.